Прийняти душ в польових умовах, а також і випрати речі в пральній машині. Від сьогодні військовослужбовці Полтавщини матимуть змогу це зробити. Для наших бійців керівництво обласної ради спільно з обласною військовою адміністрацією передало шість санітарно-технічних модулів. Аналогів такому проєкту на рівні сусідніх регіонів немає. Кожен із таких модулів коштує сімсот тисяч гривень. Загалом на цей проєкт обласна рада виділила близько чотирьох з половиною мільйонів. За словами депутата Полтавської обласної ради Ігоря Процая, керівництво Полтавщини наразі допомагає військовим підготуватися до зими, аби, крім санітарних умов, покращити нашим захисникам і умови проживання на локаціях, де ті несуть службу.
Кількість військових на території Полтавської області досить значна. І виникає досить серйозна проблема стосовно їх і розміщення, і проходження цієї складної зими. Те, що ми бачимо зараз і навколо нас, якраз ті речі, які дадуть змогу великій кількості особового складу цю зиму пройти і пройти в більш-менш нормальних умовах. Ця складова має забезпечити наших військовослужбовців як дахом над головою, так і тим мінімумом санітарних вимог, ті, які мають бути при їх проживанні.
В обласній раді проанонсували, наступними для наших збройних сил передадуть житлові модулі.